Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу вам розповісти 10 просто неймовірних фактів про наше людське тіло, яке ви 100% не знали. Не будемо довго затримувати. Поїхали! І почнемо ми з найзабавнішого факту. Всі знають оці палаючі щоки, коли вас щось бентежить. А чи знали ви, що окрім того, що в нас червоні щоки, в нас червоніє ще й живіт? Мені от цікаво, в який момент людство таке: а що якщо я буду дивитися на все своє тіло, коли я буду червоніти? Наступний факт може вас просто шокувати. Чи знали ви, що деякі люди чують звук руху свого очного яблука? І я вам більше скажу, це називається синдромом розриву верхнього каналу. Щоразу, коли очі цих людей рухаються в орбітах, вони чують звук, схожий на дряпання наждачного паперу. Тобто ви розумієте, як приємно це слухати. Я вам більше скажу, існують навіть люди, які чують кожен звук у своєму тілі, взагалі кожен. Насправді мені дуже шкода цих людей, тому що я б точно збожевільнила, ну ви собі самі уявіть. До речі, про очі. Певно, всі ми помічали, що у немовлят такі великі очі, маленький носик і маленькі вушка. Насправді все це дуже просто пояснюється. Наші очні яблука не ростуть впродовж нашого життя, а от вуха та ніс якраз ростуть. Чи знали ви, що коли ви подорожуєте літаком, ваше волосся росте вдвічі швидше? Ось чому нам завжди здається після наших подорожей, що комусь треба до перукарні. До речі, ще один факт про волосся. Чи знали ви, що воно майже не піддається руйнуванню, окрім горіння, звичайно? Людське волосся розкладається з такою повільною швидкістю, що воно практично не розпадається. І якщо ви колись замислювались, чому наші труби так швидко забиваються, то просто згадайте той факт, що волосся не може бути знищено холодом, воно не може бути знищено кліматом, водою чи іншими природними силами, і воно стійке до багатьох кислот та хімікатів. Отже, з волоссям ми все зрозуміли, його майже неможливо знищити. Звичайно, його можна привести до дуже негарного стану, наприклад, фарбами з аміаком. А ось з вухами у нас тут все складніше. Чи знали ви, що на наш слух впливає кількість їжі, яку ми з'їли? Якщо ми їмо забагато, то наш слух погіршується. А чи знали ви про те, що ваша слизова оболонка шлунка оновлюється кожні 3-4 дні? Насправді це дуже логічний факт, особливо для тих, у кого є виразка. Всі ми знаємо, як соляна кислота у нашому шлунку впливає на слизоподібні клітини. Вона їх просто розчиняє. І саме через це наш шлунок і оновлюється новими слизовими оболонками. Якщо минулий факт вас не здивував, то як щодо наступного? Чи помічали ви колись ось ці мультяшні зображення лампочки над головою? А чи знали ви, що наш мозок працює на тій самій потужності, що і 10-ватна лампочка? Тому це зображення лампочки над вашою головою, коли вам прийшла цікава думка, не надто далека від реальності. Ваш мозок, до речі, генерує стільки само енергії, як маленька лампочка, навіть коли ви спите.
Наступний факт буде корисним тим, хто полюбляє засмагати. Чи знали ви, що простий сонячний опік середньої тяжкості сильно пошкоджує кровоносні судини? Наскільки сильно? Настільки, що дослідження показали, що треба від 4 до 15 місяців для того, щоб вони повернулися до нормального стану. Просто згадайте це, коли вам буде перед виходом на вулицю лінь наносити сонцезахисний крем. Запевняю, що цей факт, хоча він і є найлогічнішим, вразить вас найбільше. Чи знали ви, що близько 80% того, що ми вважаємо смаком, насправді є запахом? Насправді смак – це поєднання смаку і запаху, проте у різних співвідношеннях. 80% – це якраз запах. Саме тому, напевно, коли ми хворіємо ковідом, їжа, взагалі зовсім ніяка, хоча смак вона має. Певно, всі потрапляли у ситуацію, коли ми приходимо на вечірку, нам представляється людина, і через хвилину ми вже не пам'ятаємо, як її звуть. Насправді всьому цьому є логічне пояснення і навіть наукове пояснення. Існує таке поняття, як число Данбара. Воно назване на честь антрополога Роберта Данбара. І це кількість емоційних зв'язків з іншими людьми, які ми можемо тримати у голові. Давайте поясню. Якщо ви маєте більше ніж 150 друзів, ви або почнете забувати минулих, або ви почнете забувати наступних. І найцікавіше є те, що цим числом пояснили, чому люди сходяться після розриву відносин. Зараз поясню. Ви почали зустрічатися з вашим партнером, коли у вас було менше, ніж 150 зв'язків. Потім, коли там ви були на 149-му зв'язку, тобто у вас з'явилися ще друзі, ви з ним розійшлися, і після цього ви почали шукати нових партнерів. Ви знайомилися, проте у вас вже стало більше, ніж 150 партнерів. І саме через це ви повертаєтесь до минулого партнера, якого ви тримаєте у голові. Ось просто про це подумайте, і тепер ми просто знаємо виправдання всім нашим подругам, які повертаються до своїх колишніх. Окрім цього, дослідження показало, що навіть найприязніші люди, які мають більше ніж тисячі друзів у соцмережах, у реальному житті спілкуються не більше ніж зі 150 людьми. Ну, хоча мені цікаво, де ви знайдете 150 друзів, це, мені здається, і так дуже багато. Проте ось такий цікавий факт. Ну що ж, на цьому все. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео. Зачекай! Перевір, чи підписан ти на мене, тому що 90% моїх переглядачів не підписані на мене, і це дуже сумно. Тому обов'язково постав лайк, підпишись. Ну і, звичайно, якщо в тебе є якісь ідеї, або ти просто хочеш зробити мені приємно, обов'язково напиши коментар. Всім до наступних зустрічей!